Вітаю, шановні друзі! У цьому відео ми розглянемо, як перетворити зображення вашого товару або об'єкту на SEO-опис для того, щоб продати цей самий товар. Перейшли в панель управління, йдемо в голос бренду, створюємо новий бренд. Щоб вас не затримувати, я зроблю паузу для того, щоб заповнити ось ці поля. Коли я їх заповню, ми продовжимо розглядати цю тему. Для прикладу будемо розглядати компанію Гіперіон, яка спеціалізується на виготовленні модульних будинків та меблів лофт, які чудово підійдуть для створення інтер'єру в наших модульних будинках. Я заповнила усі параметри, необхідні для створення бренду. Це назва компанії, галузь, цільова аудиторія, опис бренду, веб-сайт, слоган, тип голосу і тон голосу. Можна вибирати звідси. Я вибираю професійний, і ми можемо додати дані в кожне поле та почати їх заповнення. Зверніть увагу, що я тут вказала продукт, а тут вказала послугу, так як тут змішаний тип продукту та послуги, створення продукту модульного будинку з послугою монтажу по місці будівництва. Голос бренду успішно створено. Тепер, коли ми перейдемо в голос бренду, ми побачимо Гіперіон. І так, в нас є бренд, тепер ми переходимо в розділ зображення в текст. Виберемо зображення, це буде модульний будинок. Вибираємо голос бренду, вибираємо компанію Гіперіон і наш продукт застосовуємо. Та далі вибираємо бібліотеку підказок для того, щоб написати запит для опису товару по його зображенню. Вибираємо підказку для промпта, робимо клік по ньому, і в нас є вже запит, який необхідно виконати. В описі використовуємо структуру та атрибут товару. Але в даному випадку атрибут товару не потрібно вказувати, так як він використовується тоді, коли, наприклад, опис іде для фену, і фен має атрибут червоного кольору та модель Pro 8220 BE Falco Black. Далі ми відправляємо наше зображення модульного будинку на виконання його опису, і нейромережа зараз буде виконувати задачу. Трохи зачекаємо. Опис створено. Тільки сьогодні і тільки для вас я прочитаю його іншим голосом з американським акцентом.
Сучасний модульний будинок від Гіперіон. Відкрийте для себе переваги сучасного житла з нашим модульним будинком. Його структура виконана в елегантних темних відтінках з великими вікнами. Ідеально вписується в природні оточення.
Розташований в мальовничому районі, будинок показує в собі стиль і функціональність, забезпечуючи комфортне та сучасне проживання.
Непогано, чи не так? Процес займає лічені секунди, і в результаті є усе: характеристики, розміри, екстер'єр, вікна, енергоефективність, переваги, локація, доступність, є весь необхідний опис товару, і усе береться з картинки товару. Далі ми можемо зберегти даний документ, куди вам необхідно. Я, наприклад, зберігаю його в текстовий документ, і ми вже можемо брати і використовувати цього опису товару для розміщення на сайті. Ось і весь процес. Будьте здорові, бажаю усього найкращого.